Музики Леонід Глібов. Десь у веселому краю зійшлися у гаю ведмідь товстий та волохатий, всесвітній пасічник ласун, завзятий цап стрибун і телепень осел ухатий, дурного розуму невдатний син, та передражник Малпенко Мартин. Сидять, балакають під липою густою. Хто бачив що і де хто був, чи поблизу, чи, може, за горою, які новинки чув. Погано, братчики, без діла в світі жити. Так Малпенко Мартин розмову завершив. Признаться, нігде правди діти, і я, гуляючи, прожив. Одначе скрізь тиняючись, чимало всього побачить довелось. Ох, трудно в світі жити стало. Пора і нам придумать щось. Ви не турбуйтеся, щоб довго не кортіло, я зараз хочу раду дать. Музичить треба. От і діло, коли хотіли знать. Зозуля накує музиці, сказати в добрий час. Бенкет, весілля, вечорниці, покличуть всюди нас. Нехай гуляють добрі люди в своїй веселій стороні. Їм хороше, і нам корисно буде. Чи добре я кажу, чи може ні? Так, добре, будемо музичить, ривнув ведмідь, розумна голова, не гріх і розуму позичить. Робота гуртова. І стали на тому, щоб слова не зміняти, не гаючись се діло розпочати. Днів через три вони в тому ж гаю справдили вигадку свою, роздобули баса, цимбали, і скрипочка, і бубон є, прехорошенько посідали, та як ушкварили, ой, лишенько моє, хто в ліс, мовляли, хто по дрова. Аж на весь гай луна гуде, ведмедів бас реве, неначе та корова із череди додому йде. Цап на цимбалах паличками і брязкотить, і дзенькотить, трусне борідкою або хитне рогами, мекече, бурмотить. Між ними грає, не вгаває, на скрипку Малпенко Мартин. Кувікає, пищить, як іноді буває, залізе порося у тин. Осел силкується під кльоном, щоб всіх перемудрить, і як у діжку макогоном у бубон стукотить. Злетілись гави й сороки, шпаки, чижі й горобці, регочуться, хапаючись за боки. Ну так, удрали молодці, нехай і біс такій музиці, сполохала наш тихий гай. Не можна вдержаться ніякій птиці, хоч куди видно утікай.
Ось цитьте бо, Мартин гукає. Почин невдатний, іноді буває. Тривайте, братчики, не так ми сидимо. От зараз я попорядкую. Щось та не так, і я вже чую, озвавсь осел. Ні, мабуть, не втнемо. А Малпенко йому: та ну бо, каже, годі, не знаєш ти. Музиці грать, не горобців полохать в огороді. Послухайте, кому й де сідать. Ведмедику під липою старою, а цапу треба під вербу. Ослові на горбу, я примощусь під бузиною. Заграли знов. Ще гірш нема ладу. Якраз на ту біду й соловей тут опинився. Вони до його: ну, мастак, ти здорово співать навчився. Кажи по правді, що і як. А що ж, він каже, вибачайте, ні те, ні се. Хоч 10 раз пересідайте. Немає хисту. От і все. Почув я раз, старі сміялись люди, що квач притикою не буде. Питаю, як? А так, як бач. Причина невелика. Яка ж із квача притика, коли він квач? Осел і соловей. Леонід Глібов. Раз у вишневому садочку лежав осел у холодочку. Побачив він між рястом солов'я і став йому гукати. Здоров, співун, на силу вглядів я. Який маленький ти, а кажуть, що горлатий. Ану лишень утни. Казали у дворі індики, що ніби ти співать мастак великий. Чи, може, брешуть вражії сини? Ану, нехай і я почую, яку там пісню ти вдереш, веселую чи жалібну якую. Тут сила не в тому, яку, а як утнеш. І соловей почав співати. Лунає пісенька на весь садок. Лежить і слуха дурень головатий, неначе справді знає прок. А соловей аж горло надриває, і на всі заставки співає, щебече, і свистить, і тьохкає, і торохтить. На що вже горобці і ті попритихали, і прислухаться стали. Замовк співун і на осла глядить. Чи буде, мов, хвалить. Ну, молодець, сказав суддя ухатий. Хороший птах, хоч невеличкий та горлатий. Ти, мабуть, виплодивсь не в наших сторонах. Коли б ти нашого наслухавсь півня, тоді б ще краще заспівав. Хоч він тобі й не рівня, а все-таки хоч трохи перейняв. Такої похвали співун не сподівався. Якби був знав, то й не співав. Прощайте, дякую, він до осла озвався. Прощай, сказав осел. Навідай ще коли, бувай здоров, небоже. Таких суддів, такої похвали не дай нам Боже.
Осел і хазяїн. Леонід Глібов. Один хазяїн мав леваду. Самому ніколи левади стерегти, бо треба дать у полі раду, щоб діла не звести, а тут ще й нікого й наймати. Робочий час, пильнує всяк. Знайшовсь осел мастак. Його й найняв левади доглядати, проклятих горобців та гав ганяти. Осел був чесний неборак. Не гріх сказать, що слід би й людям так. Не то щоб що, листка займать боявся. Одна біда, що недотепний вдався. Шкодливих горобців та гав він щиро так ганяв, що витоптав всі кавуни й дині, неначе буря рознесла. Як глянув господар, і зозла аж посинів, вхопив рубель та й ну гатить по спині сердешного осла. А люди, сміючись, піддакують ще збоку. Отак йому, отак, щоб знав, як з баштана робить толоку. А я б їм те сказав, що нічого ослові дорікати, що лучче б розуму спитати у того, хто наймав. Охрімова свита. Була в Охріма сіра свита, так хороше пошита, іззаду вусики з червоного сукна, на комірі мережечка така, що на, хоч голові носити. Дурний Охрім не вмів її глядіти, таскав, коли й не слід таскать. Раз став він свиту натягать, аж дивиться, рукава вже продрались. От мій Охрім, щоб люди не сміялись, налагодивсь латать. А де ж суконця взять? Охрімові не вдивовижку. Ми знайдемо, він каже сам собі, рукава трохи обчикрижу та й поможу журбі. Зробив. І свиту знов надів. І хороше йому здається, хоч руки й голі до локіт. Так он біда, куди він не поткнеться, усяк од реготу береться за живіт. Розсердився Охрім, що з його так глузують. Тривайте ж, каже, коли так, зроблю ж я ось де як. Нехай дурні собі пустують, у них, видно, жуки в голові. А ми втнемо рукавця і нові. Хіба мудрація велика? Охрім догадливий був парубіка. Прихорошенько взяв, підрізав поле він чимало, якраз щоб на рукава стало. Покраяв та й попришивав. І знов рукава, як рукава. І ходить мій Охрім, неначе та проява, та й думає: ось я то молодець, удався хоч куди хлопчина. Дурний, дурний, ано йому свитина, неначе той німецький каптанець.
Отак і з тим буває, хто чорт зна де добро своє діває. А там як кинеться, вертить і так, і сяк, неначе горобець у клітці. Дивись згодя, гуляє неборак в Охрімовій куценькій свитці.
Півень і перлинка. Під тином півень біля хати з нічев'я смітник розгрібав і, квокчучи, там дещицю клював. Наїдку не було, а так, аби клювати. У сміттячку углядів якось він блискучу кругленьку перлинку і дорогу таку новинку узяв та й викинув під тин. Не хочу я таких дурних новинок, промовив він. На що здалась вона? За жменю цих цяцькованих перлинок не дав би я їй зернятка пшона. Нехай дурний індик ковтає. Так недотепа неборак ганьбує те, чого не знає, і думає, що добре так. Паляниця і Книш. Леонід Глібов. Сиділа у печі хороша паляниця. На господиню стала гомоніть. А що б їй так і сяк, і докіль тут сидіть, у очі вилаю, бо невелика птиця. Мовчи та диш, озвався в куточку Книш. Коли не людям байка пригодиться, не всяка стежечка без спориша, то, може, знайдеться такая паляниця, що іноді послухає Книша. Прохожі та собаки. Через левади та городи два кума йшло з весілля до господи. Бредуть, балакають про щось. Аж ось де не взялась собака в біса. Чи з-під воріт, чи з-за ліси, присікалася, аж вищить. Коли поглянуть, ще біжить, мабуть, з десяток, чи не більше. Та як напали, батю мій, одна гаразд, друга ще гірше. Кіндрат маха ціпком мерщій. Ось, не займай лишень, Кіндрате. Тут обізвавсь до його Клим. Я їх натуру знаю, брате. Відчепляться. Ось, ну, ходім. Та не махай, не дивися. От вони йдуть собі та йдуть. Собаки і справді унялися, а далі стало вже й не чуть. Отак зависливі й люди, вони є всюду. Якщо завидно їм, куди? Брехати, мов собаки, стануть. А ти собі йди та йди. Набрешуться та й перестануть.
Пан на всю губу. Леонід Глібов. В якійсь далекій стороні, в Німеччині, в Туреччині, так ні, таку ледащу пам'ять маю, що й не згадаю. Далеко десь, серед чужих країв. Пан на всю губу жив, у розкоші, як пану подобає. Суддею б то, чи що служив, чи справді є там суд, хто його знає. Жив хороше, і їв, і пив. Нічого не робив. Підписував, що скажуть люди, не знаючи, що з того буде. Так живучи, про що тужить? Два віки б жить, не сподіваючись умерти. Та от біда, як набіжить, не заховаєшся від смерті. Настав той скорбний час. І панів вік погас. Сказати просто вмер, та й годі. Спокійно, тихо, мов заснув. Засумували всі в господі, бо добрий господар він був. Як не живи, а на тім світі про все одвіт отдай, на панство не вважай, бо там не те, що у повіті. Явивсь мій пан, стоїть і жде, і думає: ну, що то буде? Аж дивиться, громада йде, усе старі, поважні люди. Ну, брате, кажуть, як ти жив? Добро чи зло робив? А що ж, панове, пан мовляє, нічого не робив. Мене усяке добре знає. Суддею був, для себе жив, про все мені було байдуже. Ну, добре ж, кажуть, милий друже, гаразд, що так ти жив. А ну те, братця, одчиняйте ворота в рай, земляче, йди, промовили діди. З якої речі, потривайте, озвався сивий дід, що біля царини знаходився. Ні, так не слід, щоб лежень та того сподобився. Та ну, бо, кажуть, слід. Яка б з його була робота, коли нічого він не вмів? Він тільки лиха наробив. Хіба? Промовив дід і одчинив ворота. Колись я в суді був і бачив сам. Якраз такого пана там. Хороший чоловік, мовляли люди. Плохий нічого не бере. От думаю собі, і вмре, то паном буде. Перли і свині. Леонід Глібов. На дворі якось опівдні заможний чоловік насипав на рядні чимало перлів просушити, бо в скрині почали жовтіти. Гляди, озвався через тин кум Северин, як доберуться свині, потокмачуть. Хазяїн засміявся, любив він шуткувати. Їм не судилося сього добра вживать, так хоч нехай побачать.
Не в добрий час, промовив неборак, бо вийшло онде як. Добрались свині, все порозкидали, з землею перли помішали, поживи не знайшли, похрюкали і пішли. А другі їм назустріч.
Що, сестриці, поласували добре там? Пожива буде й нам?
Та де там, кажуть, все дурниці,
Насипано блискучих камінців. Нам тільки клопоту хазяїн наробив. Ми перерили все, хоч би тобі гнилиця. Вертайтеся, бо нічим поживиться.
Свята старовино, про тебе я згадав. Правдиві слова твої не вмерли, і я промовлю їх, щоб світ не забував. Коли ти маєш перли, то й розум май, і перед свинями не розсипай.